Ні, це мені нравиться, нікого нема. Да, що нікого нема. Доброго ранку, хлопці. Ну що, студенти, привіт. Як це тишина?
Отак.
Погодка шепче.
Да, тільки вітер якийсь, ти бачиш.
Та що вітер? Нормальний вітер.
Та ну може.
Шнурочок якийсь зелений. Це щось новеньке.
Та оби. Та нуль вісім чи там який.
Нормально. Да, чуть-чуть незручно, конечно. Вітер боковий.
А если ноль ноль шесть взяв?
Тонке, тонесенький.
Так, як вам?
А, попробуй, да, тема офігенна. Ого, сьогодні дує. Так, а де ж його би мені примоститься? Хе-хе. Не можу примоститися. Фух. Так. Ого, даже рукавиці одягати. Так, друзі, сьогодні ми з вами, так сказать, пораньше. Ну, вітер, конечно, неприємний як для спінінга. Всім доброго ранку. Короче, як ви зрозуміли, сьогодні в темі від нас дня спінінг. І отакі вони щупаки. <laughs> Ну, ладно, по поводу таких щупаків, то може я, конечно, перегнув. Ну, короче, сьогодні в темі дня спінінг. Е- не дуже зручна погода, конечно, тому що дуже сильний вітер, бачите. І плюс ще, я ж говорю, боковий якраз видуває, конечно. Ну, якось ми з вами тут було, трюган ще такий був, ну був лице лице. Ми доволі непогано тоді половили щупачків. Так що така обстановка. Попередня рибалочка у нас з вами була на тарануху. Відний повдесь, то, конечно, топчик. Но сьогодні у нас щупаки. Быстренько збираємо це все наше барахлішко. Хлопці кажуть, що поки зранку чупа-чупс. Ну, то таке, в риболовлі ж головний процес. Ладно. Короче, зараз збираємо це все діло. Щось, думаю, придумаю. А вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострі гаки та погнали. Предлагаю по традиції, як завжди, першим ділом полетить підсака наша. То щось ми забули за наші традиції підсачні. Це дев'яносто процентів успіху, до речі, друзі. Якщо збираємо підсаку першим ділом. Так, а де наші рукавички тут? Ой, ой. Наверное, надо одіть, я думаю, рукавички. Потому що без рукавиць щось сьогодні буде не дуже, напевно. Там вроді би сонечко повинно вийти. Вірніше, вона і виходить, ну, вірніше, потепліше. Так, так. Так, так, так.
Рукавички у мене для спінінга від Азури. Так це все діло виглядає. Поїхали далі. Так, по нашому комплекті. Тоді ми тарануху на кіншин ганяли від Азура. Сьогодні наша сафіночка від Азури. Будемо на неї дубасити. І катушечка теж. Azura Sawada чотирьохтисячка X P. Такий у нас щучий дебелий комплект. Ой-ой-ой. Вона йде в рості два п'ятдесят дев'ять. Так, і по тесту обычно я, я все время забуваю п'ять двадцять два грама. Ой-ой-ой. Що зараз буде? <laughs> Так, а катуха ж. Теж треба прикрутити. Да, морозно, що я вам скажу. Якщо б не було вітра, було б нормально. А що, що ти кидав?
Ізі шайнери.
Ага. Твістера кидав?
Да.
Попробуем, не знаю, друзі, що начать, як всегда. Дилемма. Хе-хе-хе. Сьогодні такий вітер. Ну, попробуємо. Щось побільше з п'ятнахи може поставити. По дну потаскати. Короче, по грузику возьмем п'ятнаху, а тут я і не знаю, що його. Ну, давайте класику. Ой. Чи кракозябрика. Попробовать фиолетового, а? Давайте кракозябрика фиолетового. Хотелось твистера, начнем с кракозябрика. Таке тоже буває. Короче, вот так. Це у нас буде таке начало. Там хоть закрито. Сейчас як лупане. Ух, вітерець, конечно. Так, а ну обережно. Шнурка сейчас намочим, як всегда. Чи багато. Щось п'ятнахи. Як багатенько. Може дванадцять.
Ще зараз будемо сажати, не закривай.
Щось я не поняв. Багато чи не багато. Це, це, щось там уже грязі набило. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Так. Може ультрафіолетик пізніше. Чи фіг його знає. Ну зато літає.
Щупаки. Так, ну що, де там наші щупаки? Щупаки, щупаки. Ау. Так. Так, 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 так. Кракозябрик відпочиває. Що наші тут твістера? Це маленькі, блін. Кока-кола, помню, працювала. Кока-кола, Кока-кола, Кока-кола. Ладно, поставимо цей. Глянемо, що воно получится в лохе, в цвете. Есть, друзі. Есть, есть. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ну, возьми пока, ну пока оно еще непонятно. Пока ще до пацаки. Не знаю, сейчас глянем. Ну, таке. Щось, щось пока, ага, непонятне. Щось пока непонятне.
Опа, смотри.
О, батя піймав. А що там? Окунь! Судак? Хе-хе-хе. А ну, сейчас мы глянем, что тут у нас сначала. Тихо. Ай, блин. Да. Не зрізала. Ё-моё, блин. Видно, плохо підсік.
Блін, получив подсаку тільки.
Хе-хе-хе. Отож.
Тільки подсаку намочив.
Перша, короче, свалила, блин. Блин. Це, конечно, шкода. Шкода, шкода, шкода. Зійшла. Бачите, твістерок спрацював. Щось тут гачками, наверное, не те. Та вроді ж і те. Доволі непогано була. Шкода, конечно. Шкода. Блін. Ну нічого. Рибка маленька, дай велику. Скажем так. Не просік, походу, я. Побоявся, що вона зараз зійде. Вже думав флюрик, там не думав, як, як вона там, що вона. Ну, коротше. Перший блин комом.
Тут там ото стоїть. На нашому місці Кованьок. Понятно, блін. <laughs> Приховався. Ох і Ваньок. Всі діла робляться по-тихому, да, Вань? Я так і понял. Куда ж би ми без нашого містяка?
Ну це ж прийшли браконьєри, ловив собі луску тільки що. На двох крючках на вот таких.
Лузга? Значить, надо а то одний, Ваньок, то карасі, наверное.
Луска.
Чи ні?
Карась... Да, вот похоже вот на карасячую.
Ну, то, он засвічує, то карасі, блін. То карасі. А що, у мене там одна зійшла, блін. Да, хороша. Твоя, наверное.
Это по-любому моя.
<laughs> И все. И балабен. Да. И балабен.
Балабен, да.
Так, ну что.
Я сколько грамм?
Я поставил сегодня пятнадцать.
Да я уже тоже ставил пятнадцать типа.
пятнадцать, но нифига не чудно, понял. Ну, в смысле, ну, вітер сильний.
Да. Хреново, ветерок боковой.
Дуже сильний вітер. Ваня, только когда, чесно кажучи, риба.
Карась?
Ну, я не знаю, ну, с- ну, чи судак, чи щось. Ні, вообще якась покльовка дуже странна. Ну, покльовка хороша, а щось веде себе.
Окунь.
Хо-хо-хо. Шоу починається.
Да. Я от тебя такого не ожидал.
Так, обережно, Вань. А пока покльовка офігенна, тянеш ту-ту-ту-ту-ту. Ну а що, може то окуня там стоять? Ну нарешті, ту щуку спустили, на, а на ультрафіолетик, кракозябрик, там не засвічує. Такий ось окуньок. Вань, м? Гарненький?
Я від тебе такого не чекав, я тобі сразу кажу.
Блін, я сам не чекав таких окунів, блін. Ну, головне, що хоч перша рибка на сьогодні.
Да.
Есть. Ну, покльовка класна була. Ой, тюх-тюх-тюх. Така тюк. Я спочатку подумав, що щупак реально. Так оп, а дикий чикс, а там такий ось, блін. Ну, окунь це, наверное, не позорний, я думаю. Це ж нормальний окунь.
Хороший.
Ну, якби. Ой. Що там, як завжди, у нас? Оцепилося. Так що, студент?
Да.
Вчися. Начнем з окунів сьогодні. Тут, конечно, друзі, я вам скажу, дме страшне. Просто страшне дме. Короче, друзі, так сказати, буває і таке. Зараз друга година. Да, друга година дня.
Одна покльовочка то ранішня, блін, спустили гарну щучку. І що у нас ще? О, і окунь. Не клює. Чи не вміємо ловити. Ну, коротше, щось одне із двох. Е, думаю, поїдемо з вами, коротше, заїдемо на канал, попробуємо плотви половити. Тобто друга половина дня, правда, времени у нас не так багато залишилось. Це скільки там, ну, пару годин, може, подубасимо. Ну, коротше, попробуємо так. Так що, друзі, як єсть. <laughs>
No comment.
Друга зміна, Сережа. Друга зміна. <laughs> За Серегою не успієш. Ой. Фух. Короче, тут, я так понял, тільки мене не хватає.
Так точно.
Це труба. Ну, хоч сьогодні тепло, тепло.
Що? Ну, з Новим роком.
З Новим роком.
З Новим роком.
<laughs> Цілуватися не будемо губи.
<laughs> Як ви? Як... Ні-ні-ні.
<laughs> Що там?
Ні, тільки що цілувалися.
Є щось?
Та тільки закинули. Он тобі, тобі от Ромчика место делает.
А ви по красоті поставили. Реместо?
Ага.
Та я ж фідера не буду, блін.
Не, ну а хазяїн барин.
Я на отвідний зараз отак. Чук-чук-чук-чук. На фідера ні.
Отож.
А води бачили, скільки дали?
Ні, не бачив, треба одягати.
Сапоги.
Термобелье.
Ну, короче, сейчас щось придумаємо. Я думаю, буде діло.
Ну там ви, ви же із щукою сьогодні?
Та...
Щупаки?
Фокус не получився.
А.
Так. Я, я ж казав, перший заброс, друзі, есть.
Залізь, що, ну.
Ой. Так, що по розміру зараз глянемо. Ну, таке непогано. Чекайте. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Друзі, плюс-мінус. Так, обережно. Опа. Ладуха в плюс. Блін, заїла. Сейчас я. Та-та-та-та-та. Попросився кинуть. Чик. І есть. <laughs> Сережа. Перший заброс. Перший заброс з вашого містяка. Перший. Есть достать? А ви кажете, не клює. Там теж сидять, кажуть, не клює. Но техніка, одвідний повідець.
Готовим воду.
Готовте, зараз я буду носити відрами. <laughs> Шуткую. Так. Щось тут. Якесь я щось воно нове, а ну, поможіть.
Так.
Настройте леску. Отак, держіть просто. Щось. Він чуть-чуть не такий, як у мене. Ну все ж. М?
Ну, подгон.
Босяцький.
<laughs> Босяцький подгон. Що?
<laughs> Держіть.
Молодець. За, за, заробив.
Та зачем? Ні, та ні, ви що, який там подгон?
Та елки-палки.
Та, у мене ж свой там, у мене другий.
Ты помнишь, что два, два лехуса мне и моему брату.
У мене другий.
Он нам, да ну ты вчера кофе брал, платил, блин. Я... <laughs>
<laughs> О, це вже чуть-чуть побільше, друзі. Щось поцікавіше. Ну, я думаю, це гарненько. А може, ну, похоже на карася. Похоже на карася. Ти тільки який вже заброс? Третій, по-моєму, четвертий. І дві штуки. Ну, правда, ще не достав. Ну, це покрупніє вже. Ну, мені кажется, це карась. Тихо, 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 тихо. Форсувати не будемо, друзі. Форсувати не будемо. Сережа риби наловим, а то він там сидить. Да, щоб він не скучав. Це карась. Похоже. Вроді як. А ні, тарануха. Тарануха і походу. І... Ну, щось, щось таке, да. Промазала. Да, ну промазала. Ой, ёпт. Йо-моє, що плотву за хвоста, це, каже, перший раз. <coughs> Да. <laughs> Ну, ну не на драк.
Глянь.
Да. От відний повідець, друзі, бачите, друга вже полетіла. Так, це Сережа. Ну це вона промазала, походу.
Да, думаешь, на него охотилась?
Ні.
Или такая плотность?
Та яка плотність, просто. От відний обыкновенный. Тихо. Тут, конечно, ні, що плотва за, за хвоста, це перший раз таке.
Не трогайте снасть.
Так, тут уже
Да я так придержу, чтобы руку.
все есть. <laughs> Тут уже зібралося шоу. <laughs> Сережа, ви, наверное, давайте мені відро, потому що я це ходить.
Тобі і, і, і этот самый.
За хвоста, блін. Як вона прибила, блін, не знаю.
Да.
Та ні, мені не надо.
Так забери ведро.
На ваше містечку, короче, де ви любите. Всі в ноль пакет.
А там...
А відвідний чікс. Що це? Що це? Що це? Друзі, це вже третя. Спалка якось, чи що він там? О, це щось теж. Йо-моє.
Не, я ну. Очень приятно.
Щось промазав і цей, блін. Ну що, карасішка тепер уже пішов. Так що пружини треба виматувати. Ні, не катять. От відний, другий, да.
Запах города.
Да. <laughs> Сережа, а те вам карася. Сьогодні щось вони промахуються. А?
Пойдет. Не, ну тут ведро стоїть, їх не вставляє.
Короче, отвідний, друзі.
Нормально все.
Ну, сьогодні щось дві оці крайні промахуються, не знаю.
Де?
Якось не дуже виходить. Ну все ж. Люди стоять на пружинку чупа-чупс. А бачите, одвідний працює.
Хорошо.
Тема, конечно, робоча. Повідок такий, я ж кажу, десь більше метра. Тобто снасть така, як того разу була. Нічого не міняв. Головне пучочки. Сюда. Четверта. Друзі, четверта. Тихо. Тихо. Таранушка. Сюда.
Тихо. Ну, похлопайте хоч. <laughs> Дякую.
Пойдет, да. Не, ну эту загубил, да, все красиво.
Четверта, четверта.
Хорошая, да.
Друзі, я ж кажу, одвідний повідець і Дніпро завжди в топі. Хоч Сережа риби наловим. Сережа, я не співаю, понимаете? Таранушка вам. Покамість. Все, працюємо. Дніпро, наша річка в світі.
Найкраще.
Так, це пом п'ята, ну щось таке, не дуже велике. Точно п'ята чи не точно? Бо тут спінінг нам трішки мішає. А ну-ка. О, ух, ух. Ну, не позорно, конечно. А, лящі. Блін, лящі позорні. Це, каже, мілковасто. Тихо. Ладно. Мілковасто. Ну, хай підростає. Мілковасто.
Вона і прокльовує.
Короче, походу, то воно і було. Два рази сход у мене був. Оце такі позорні лящі клюють.
Не долящий.
<laughs> Да. Позорні. Ну нічого, зараз ще пару раз закинемо. Сонце ще не сіло, може щось піймаємо. Може щось і покрупніше. Ото, конечно, тарань класно. Ну, сьогодні опять получилось наскоком. Ніяк на время не виділю нормально приїхати половити. Все, походу, вони там ото й стоять, ці козлики. Сейчас, ладно. Підемо до Сережі покидаємо. Узнаємо, що там. Так, ладно, я поторхів. Дякую за, за місцинку, <laughs> що виділили. Як звати?
Серега.
Серега, короче, рибачив і пустив мене. Так сказати, щоб я Сережі теж наловив риби. Так, да, теж наловив риби, да.
А тоже Серега наловил рыбу, да?
Зараз підемо до нього. Тут щось затихло. Ще був підлящик. Ну, прийшлося його випустити, тому що він позорний. <laughs> Короче, підійшли такі підлещики. Я не тюх-тюх-тюх-тюх, одійшла та плотва. Думаю, тут покидаю. У вас.
Так. Вухо, вухо. Давай. Полетіло.
Да.
Нормально.
Нормально, ви можете дубасити. Так розматуйте, чого ви? Чого ви не розматуєте? Вам зараз ляща піймаю на два кілограми.
Такі.
Лящ то вже на просол.
Да, піде.
То ми тоді кайфанули літочком, да?
Було діло.
Надо проверить все-таки эту саму
Поплавчанку?
водокачку. Поплавчанку само собой.
Була, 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 зійшла.
Диви, як ворони крутять.
Опять.
Надо снять такий матеріал.
Так вот снимаем же.
Ні, ну так ворон-то не видно.
А, ворон.
Як вони на сніг.
Так что, выпускать, Сереж? А? Точно выпускать?
Та випускай тобі.
<laughs> Короче, Сережа каже, не надо. Друзі, ну, саме все прекрасно бачили. Отака рибьоха получилась. Причому це по берегу. І підлещик маленький. Ладно. Сережа каже, нема времени чистить. Сьогодні не потрібно. Так що риба назад пливе. Хоп. Туруч. Вся жива. Все чотенько. Сонечко, конечно, вже сідає. Всі додому. Сережа, відро ж вам, відро ж вам.
О!
<laughs> Не забувайте свої речі.
Да-да-да. Да-да-да.
Я сьогодні вам трішечки ж поміг.
Да.
Ну, кажете, що не треба, не треба. Ну, це ж таке діло. Коротше, збираємось, як ви вже зрозуміли. Можна підвести і сказати тільки одне. Відвідний реально топ. Дніпро найкраща річка в світі. Каже, ловить на відвідний її, друзі, я не знаю. Це реально. То хижака, щупаки ловить класно. Ну і плюс відвідний. Це просто якесь відкриття цього сезону. Люди сидять, ну так, це так, на пружинки щось, ну таке собі. А відвідний ж бачили, що я по берегу налетів туди-сюди і подубасив. Ну, а щуками отак вийшло, як вийшло. Е, Ваньок, до речі, дзвонив, каже, чупа-чупс. Так що, в принципі, ми правильно прийняли з вами, так сказати, правильне рішення і поїхали <laughs> провідати Сережу. <laughs> Да, Сережа? Короче, на сьогодні все. Як завжди, полезні ссылочки, то есть на снасті, там, на все, так сказати, це все діло в описі під відео. Залітайте, дивіться. Я думаю, на днях щось придумаємо. Короче, ми полетіли. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.